Що син загинув при захисті батьківщини, збираючи місяцями купи паперів. Потім чекати збігів ДНК, бо захисники Маріуполя приходять дуже мало. Ворог міняє тіла на тіла, і багато хто з родин може не дочекатися тіла своєї дитини. Розглядати фото решток тіл в пошуках знайомого татуювання. Ми проходимо цей важкий шлях, щоб з гідністю поховати своїх героїв. Ми й гадки не мали, що під час такої страшної війни ми будемо благати, вимагати від влади, від держави гідного ставлення до полеглих героїв та їх родин. Що ми будемо виборювати місце останнього спочинку наших синів, героїв, які, не задумуючись, стали на захист батьківщини в 2014 році і згодом з початком повномасштабного вторгнення. Чим завдячила нам держава? Зневагою і приниженням. Так сталося, що вже рік, більше року, ми чекаємо створення Національного військового меморіального кладовища в місті Києві.